Всіх вітаю! Сьогодні на уроці ми будемо з вами робити розрахунок тривалості занять в електронних таблицях. І так, коли ви вже ввели всі дані, день тижня, понеділок, там вівторок, предмет, предмети вводите за розкладом, початок занять і кінець занять, і останній стовбець у нас тривалість у хвилинах. Нам необхідно додати формулу, яка розраховує тривалість занять. І так, у клітиночку Е2 <clears throat> або підзаголовочок <clears throat> тривалість в хвилинах ми з вами вводимо формулу. Дорівнює, відкриваємо дужки, на англійській мові переходимо велика літера D2, <clears throat> мінус, віднімаємо, нам необхідно відняти від D2, віднімаємо C2. C2, закриваємо дужки. Тепер множимо на 24 і множимо на 60. І так, це нам обчислить різницю між часом, закінченням і початком і переведе її в години і хвилини. Натискаємо Enter. Бачимо, що у мене нічого не висвітлилось. Може і у вас таке бути. Значить, що нам цю ячеєчку необхідно перевести в числову. І так, виділили ячейку, обираємо з вами формат, число, числовий. Коли ви обрали число числовий, тепер знову вводимо формулу, далі все спрацює. Так, дорівнює, дужки, англійська велика D2, відняти C2, закриваємо дужки, множимо 24, множимо 60. Натискаємо Enter. Все нам порахували. Але щоб нам, бачимо, що заняття триває 45 хвилин. Але щоб нам цю формулу кожного разу не вводити, ми з вами просто виділяємо ячеєчку з нашою циферкою 45 і бачимо, що з'явилось, знаєте, наче в клітиночці нашій внизу справа кружечок такий. Коли наводимо на нього курсорчик мишки, з'являється плюсик. Затискаємо правою кнопочкою, лівою кнопочкою мишки цей кружочок і тягнемо до кінця. У мене, бачите, тільки понеділок п'ятим уроком, у вас ще там може бути і ж вівторок. Так, додали, все є. Наступне, нам треба порахувати, скільки взагалом часу.
Давайте перевіримо, щоб у нас формат ячейки числовий був обов'язково, так? І додаємо формулу для розрахунку. Можна двома методами, показую обидва. Обираємо «Вставити», функція, сума. І так, бачимо, що дорівнює сума, і тут ми з вами вводимо, нам треба порахувати Е2 до Е5. Можемо все додавати, наприклад, Е2 плюс там Е3 плюс Е4 плюс Е5. Так? Угу. Enter і пораховано. Можна іншим способом. Відміняю. Виділили нашу ячеєчку, де буде взагалом пораховано, скільки тривали ваші заняття там за понеділок, окремо можете порахувати вже за вівторок і за наступні дні. Виділили ячейку. Далі з вами знову обираємо «Вставити», функція, сума. А тут трішки по-іншому. Обираємо Е, вставляємо з вами Е2. Далі обираємо як ділення. Хоче. Угу. Так, перейду на українську. Так, ділення. І на останню з вами ячеєчку, це у нас буде Е5. Ну, у вас може бути інша ячейка, бо ви більше предметів ведете. Тому це приблизно до останньої. Е5, Enter. І порахувалася у вас тривалість у хвилинах, скільки часу йдуть заняття за понеділок. Так само розраховуєте тривалість часу за вівторок і так далі. Всім бажаю успіху і чекаю ваші роботи.